Всім привіт, хто любить читати журнали. У нас сьогодні рубрика «Бібліотека». Розглядаємо пасічний журнал, журнал нової якості, журнал нової інформації. Цей журнал ви вже бачили, надіюсь, в інтернеті, котрий був розрекламований. Нарешті його тримаю я в руках. Це пілотний журнал, пасічний журнал, це пілотний номер. Ось написано пілотний номер. Ми його розглядати не будемо, бо тому що його вже багато показували по інтернету, по Ютубі, і ви його в деякій мірі вже з ним ознайомлені. Тому ми перейдемо до, до іншого журналу. Також цей журнал він йде за січень місяць, тому тут інформація вже, скажімо, для січня місяця. Перейдемо до журналу за березень, це номер, скажімо, один. Така класна обкладинка з гарними дівчатами, з кросфордами. Сама, сам журнал досить такий, скажімо, товстенький, з приємною обкладинкою. Він має в собі от п'ятдесят закінчується, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят дві сторіночки. В журналі, в журнал починається з змісту. Так само тут є у нас автор Дмитро. Хочу подякувати Дмитру за класний журнал. Я от буквально зранку вчора його отримав, я отримав вчора на пошті. І е, е, сьогодні зранку пів журналу буквально сів і прочитав. Інформація подана досить класно, скажімо так. Я хочу вам показати зміст. З дозволу автора покажу вам одну статтю, котра мені дуже сподобалася в цьому журналі. Зараз ми до неї дійдемо. Так, ну і сам зміст. Кому цікаво. Єсть, да? Єсть. Поїхали далі. Дійдемо зараз до статті. Що плюс в цьому журналі, що все подано якраз по, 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 по місяцю. То зараз то есть, актуальна подана інформація, котра якраз зараз може використовуватися, особливо е, пасічниками, бджоловодами, котрі тільки розпочинають свою справу в бджоловеденні. Тому інформація тут якраз, е, коли треба, прочитав і можете на пасіку її виконувати, скажімо так. Про стимуляцію розказано, тут написано, цікава інформація, про розширення гнізд також класно написано. Ну і хочу вам показати оцю статтю. Медовики, пакетники, Дикий Захід. У нас вже в Чернівецькій області Любомир Тарасович, він минулого року був писав статтю по, по оцінці пакету. Ну, скажімо, тут автор більш розкрив дві сторони, не тільки там пакетники, а так само і медовиків, розкрив сторони, е, от, і як будувати цінову політику іменно самого пакету на перше травня, скажімо, і на п'ятнадцяте травня. Якщо вам цікава інформація, це я зараз вам показую, а ви пробуйте перечитати її. Е, буду я робити це все відео без фотографій, тому зупиняйте собі відео, якщо вам цікаво подивитися, або перемотуйте наперед. Але, кажу, інформація, ну, класно розписана, я читав, я читав як роман якийсь такий, не знаю, так воно, воно мене затягнуло, і я нирнув з головою в цю інформацію. Тепер дійсно можна вже, скажімо, обґрунтувати, чому така ціна, а чому така ціна. І триматися того, що три плюс один має бути. Минулого року в мене були медовики, брали, брали пакети, то вони брали чотири рамки печатного розплоду і ще дві рамки зверху струшували. І казали, що це нормально. Ну, як виявилося, це нормально, але має бути досить нормальна ціна. Тут розписано і наведено приклад на три плюс один. І не інакше. Ну, звичайно, як хто з ким домовиться. Якісні фотографії досить ідуть. Класні фотографії, великі, ну, то, що вони виходять за межі, скажімо, самого цього листочка, також воно прикольно так виглядає. Так, продовжуємо. Розписано, що витрачає сам пакетний, пакетчик з осені, на який прибуток він може, який прибуток він може закладати в цей пакет. Стаття досить класна, тому я б хотів, щоб ви її перечитали. Все інше я вам не покажу, бо тому що я вважаю, що вам потрібно такий журнал придбати. Але я впевнений в тому, що ви не пожалієте. До мене, ну, фактично всі журнали приходять, всі газети, які є по бджільництву, ну, і деякі з них я просто не читаю, бо тому що там іде продовження статті з минулого, минулого номеру, а ту статтю я прочитав, вона мені не подобається. Фотографія. І тому я просто їх складаю на, на купу, і вони сидять.
А оцей журнал я реально перечитати хочу. Хочу іменно. Так, наведена ось така таблиця, ребята. Подивитесь. Треба, щоб ви перечитали повністю е, статтю, тому потім зрозумієте, що тут написано по цій, е, по цій таблиці. Ну, от коротко бачимо тут перше травня, тобто на перше травня пакет має коштувати тисячу триста гривень. На п'ятнадцяте-двадцяте травня пакет вісімсот десять гривень має коштувати. І тут це все обґрунтовано і дуже правильно написано. І я з цією ціновою політикою також погоджуюсь, бо тому що якщо медовик професіонал, то йому тут враховано буквально мінімальна, мінімальний заробіток на меду. Але якщо медовик професіонал, то звичайно, що у нього буде більший врожай по медозбору, ніж вказано в даній статті. Тому ті всі відео, всі, е, всю інформацію, яку я був подавав раніше по пакетам, от вона підтверджується, хлопці. І ті, хто там писали, що це все неправильно, що тисячу гривень це дуже багато там, і збивали ціну. Я розумію, що ви хочете на шару отримати той чи інший пакет, але, шановні колеги, у нас також є сім'ї, ми теж хочемо їсти, якось існувати на цій планеті. Класна стаття, дякую автору за, за цю статтю, дуже класна. Ну і так я зараз вам швидко пробіжу, покажу, що тут ще є написаного. Стаття, які йдуть десять нічних жахів маткаря, матковода, прикольно написано так. Класна оця статтєчка про кліточки розписано, кліточки Гайдара, Нікот кліточки, якби дерев'яні кліточки, якби така інформація, скажімо, ну, кліточки, а от їхні різновиди і як, яка еволюція проходить цих кліточок, я не знав, прочитав на ура дану статтю. Ну і далі тут іде теж багато інформації, досить цікавої інформації. Також е, раніше не бачу, тепер можу подивитися мапа. Мапа племінної роботи в Україні у галузі бджільництва. Ось ідуть кольори і розписано, де знаходиться яка порода бджолосімей. Так, ну поїхали далі.
Тут розписано вже, тут є інформація і з-за кордону також. Все розписано. Тобто, от є також, е, ну, тут розписує матководи свою, скажімо, інтерв'ю своє, е, німецький професор Бінефельда. Ось так. Тут багато що він розказує. От дивіться, які класні фотографії заді нього. Ой, сказка. Також тут написано на чотири листка цього всього діла. Тут про українські пінополістирольні вулики розписано, розписано. Багато цікавого. Пасіка як бізнес, чому колиба часто не що там везе. Оце мене також зацікавило, що це не прочитав цю статтю, але точок у місті. Місця треба знати. Досить цікава штука, теж я якби живу в місті, тому воно хочу прочитати. Якісна фотографія хочу показати вам. Класна фотка. Так, ну і підходимо помаленьку до завершення. Це от журнал пілотний був на ярмарці в місті Харків, де проходила ярмарка, досить велика, потужна така ярмарка, де були всі вельми шановні, поважні наші керівні органи. От всі фотографувалися з пілотним журналом. Так, ну і, і все. Також анонс, що в нас, що можна очікувати в найближчих номерах пасічного журналу. Це ось так. Ну, якщо вам зацікавило, зацікавив цей журнал, номер телефона вказаний автора, електронна пошта, телефонуйте. Постійно відповідає автор, я до нього телефонував, у мене там <laughs> деякі питання були. Піднімає трубку, розмовляє, якби все нормально. Передплатного індексу поки що немає, але я вже думаю, що з травня місяця вже передплатний індекс буде. Якщо вам сподобався цей журнал, теж оригінально, то обов'язково ставте лайки, ну і пробуйте цей журнал виписувати. Все, ребята, всім удачі!